Усім привіт! У цьому відео приготую шоколадний кекс на пиві. Це є мій улюблений давній рецепт. Я його колись пекла у мультиварці, оскільки не мала духовки. Кекс більше на смак нагадує брауні через ніжність і м'якість, ну і звичайно шоколадний смак. Усе просто. Єдине, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У миску для збивання кладу сто десять грамів м'якого масла або олії. Туди ж розбиваю два яйця. Тепер міксером перемішую до однорідності. Потім додаю двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті мілілітрів темного пива і тепер п'ятдесят грамів какао. Какао обов'язково просію. Розпушувач одну столову ложку додаю у двісті грамів просіяного борошна та перемішую. Далі частинами вмішую борошно у тісто. У самому кінці додаю шоколад шматочками або тертий. У мене це шоколад у вигляді крапель. Добре перемішую востаннє. Форму змастити олією і викласти туди тісто. Випікається кекс сорок-п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Вибираєте програму випічка і шістдесят хвилин. Шоколад ламаю на шматки і розтоплюю імпульсами по двадцять-тридцять секунд у мікрохвильовці. Ставлю на чотириста п'ятдесят п'ятсот ват. Після кожного нагріву я перемішую шоколад. Поливаю готовий кекс шоколадом та прикрашаю горіхами. Або ваше бажання і ваші фантазії. Якщо вам подобається дивитися мої відео, то обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не загубити мене. Дуже вам дякую. Якщо не маєте духовки, то можна приготувати його у мультиварці. Вибираєте програму випічка і шістдесят хвилин. Єдиний момент – не відкривати кришку до закінчення програми, інакше він осяде. Відкрити кришку і в чаші залишити остигати. Дуже ніжний кекс і м'який, в міру вологий і мега шоколадний. Я його називаю а-ля Брауні. Повірте, ваші гості та й ви самі будете в захваті і захочете його готувати ще і ще. Сподіваюся, вам теж сподобається цей рецепт, тож буду вдячна за ваші реакції і відгуки під відео. Готуйте з задоволенням, смачного!